Вітаю усіх і демонструю вам! Шеф-кухар кухні трафіку отримує синю галочку. Нарешті я офіційний шеф-кухар інстаграму. Е, лише дивно те, що у мене телефон показується, що він на зарядці, але він насправді від'єднаний від зарядки. Не знаю чому, можливо, якийсь баг. Або, можливо, я просто зробив скріншот в інстаграмі і зробив в фотошопі собі цю галочку, але не поспішайте вимикати це відео. Любі друзі, скоро ця бажана галочка скоро буде доступна кожному. Кожному власнику Binance на своєму смартфоні, кожному постійному відвідувачу кальянок і так далі. А для цього, мій любий бро, тобі буде потрібно лише віддати зі своєї кишені трішечки грошей, а саме одинадцять дев'яносто дев'ять або чотирнадцять дев'яносто дев'ять доларів США і не разово, а на основі платної щомісячної підписки. Так, так, мій любий друже, галочка скоро буде доступна усім, за виключенням, якщо ти не бот і не росіянин. Хоча я сумніваюся, що росіяни дивляться мій канал, тому що в мене на каналі встановлений дуже чудовий фільтр. Українська мова. Вони її навряд чи розуміють. І я тобі скажу ще більше. Сама галочка не просто буде підтверджувати статус твоєї самозакоханої особистості, а ще й там буде дуже прикольні привілегії. І так, бро, я пропоную тобі прямо зараз перейти до Facebook сторінки самого Марка Цукерберга, і я тобі зачитаю переклад його поста. Вибачаюся за некоректний переклад, це перекладач самого Фейсбуку. Доброго ранку та анонс нового продукту. Цього тижня ми починаємо запускати Meta Verified, сервіс підписки, який дозволяє вам перевірити свій обліковий запис з урядовим посвідченням, отримати свій е, синій значок, вибачаюся, отримати додатковий захист від видачі себе за вас е, облікових записів та отримати прямий доступ. Е, Ця нова функція стосується підвищення справжності та безпеки наших послуг. Meta Verified починається від дванадцяти доларів в місяць на веб-сайті або п'ятнадцять доларів в місяць. Цього тижня ми будемо кататися в Австралії та Новій Зеландії і найближчим часом в інших країнах. Отже, виходячи з цього, можна сказати, що статус, а саме синя галочка, буде надавати нам офіціальний статус е, справжньої сторінки якоїсь особи, і нам більше не потрібно буде писати у себе в статусі Official. Допис було розміщено аж дев'ятнадцятого лютого, і було сказано, що він вже тестується, ніби або збирається тестуватися в Австралії та Новій Зеландії. Скажу, що я вже спробував перевірити користувачів з Австралії та Нової Зеландії, і трішечки я щось е, не розумію, але про це трішечки пізніше. А зараз я пропоную тобі поговорити саме про переваги, які тобі буде надавати ця галочка Facebook, тобто Instagram, вибачаюсь. І так, як я вже сказав раніше, ця галочка буде підтверджувати твою самозакоханість, твою важність і Я роблю ставки, що саме такі люди, звичайно, першими з усіх полетять купувати собі цю галочку, але, мабуть, після першого ж місяця вони просто більше не повернуться до цієї покупки. Другою перевагою є надання якихось особистих е, стікерів, е, мемоджі, емоджі, я ще не знаю, я про це трішечки читав в інших джерелах, не зрозуміло, які вони будуть, ну щось таке. Я не впевнений, що там буде щось дійсно круте, але подивимося, будемо чекати. А ось тепер ми переходимо до важкої артилерії, і що дійсно, як для мене, могло показатися цінним і так само для людей, які займаються розвитком свого бренду, свого інстаграм-профілю, які займаються таргетованою рекламою. І отже, можна сказати, монетизують інстаграм. Переходимо до цих переваг. І так, третя дуже важлива перевага – це можливість зв'язку зі службою підтримки. Е, звучить трошки дивно, типа, як це, ну я і так, мабуть, можу написати в службу підтримки, але якщо ви дивилися раніше мої відео, то ви е, маєте знати, що зі службою підтримки MetaSupport, е, Facebook, Instagram зв'язатися дуже важко. Ця можливість, коротше кажучи, є не у всіх. І як ми можемо бачити, типа, купуєш галочку і тепер ти зможеш написати, вирішити свої проблеми з Фейсбуком, з рекламою там в Інстаграм, щось там порадитися з кимось. І це, можна сказати, дійсно корисна штука для людей, які розвивають свій особистий бренд в Інстаграмі, які якось монетизують свій Інстаграм, запускають рекламу і так далі. І остання, четверта перевага – це збільшення кількості охоплень ваших відео Reels. Чесно, я не знаю і мені дуже важко якось уявити, як саме це буде працювати. Можливо, наші відео будуть з більшою вірогідністю потрапляти до рекомендацій, або трішки більше буде якесь охоплення, незважаючи на те, яка взаємодія з нашим контентом, скільки лайків, скільки коментарів, утриманість до перегляду відео. Скажу чесно, що як тільки ця функція буде доступна у нас, я одразу ж куплю її, протестую і зніму відео на YouTube. І куплю її саме для четвер... заради четвертої переваги, бо зв'язатися зі службою підтримки я можу, а рілси, якось рілси в мене щось не заходять. Ну, взагалі, скільки я вже знімав і TikTok, щось рілси в мене до тисячі переглядів, якось не розумію. Щось в мене якийсь тіньовий бан, не любить мене Instagram. Тому подивимося, які будуть охоплення. Є з чим зрівнювати, є певна кількість відосів в рілсах, висить. Будемо знімати нові відоси і подивимося, які там будуть охоплення. Якщо це буде дійсно круто, то цим можна буде користуватися. І як я вже казав трошечки раніше, я перевіряв користувачів протягом двадцяти хвилин, десь я виділив на Австралію, почав шукати по геолокації, по хештегам Австралія, так само по Новій Зеландії.
Почав шукати користувачів, і нібито, якщо Цукерберг каже, що це доступно, то має бути так, що у людей є вже ці галочки. Але, але хочу сказати, що я за двадцять хвилин побачив ці галочки лише у якихось акаунтів брендів, якихось відомих блогерів. Ну, тобто стандартна минула ситуація. І лише знайшов якийсь один дуже маленький акаунт, якась жіночка з Австралії. У неї є галочка при сімсот, сімсот вісім підписників, вона має галочку. Але я почав гуглити її ім'я і побачив там досить велику кількість статей і так далі. А якщо ви знаєте, колись відправляли, там саме в формі треба викладати ссилочки, посилання на статті, саме статті не заказні, скажімо так, що про вас просто хтось написав. І чим більше, тим краще. Е, якісь підтвердження того, що ви публічна особистість. І я саме з цим аккаунтом побачив, що ця жінка є публічною особистостю, навіть при такій маленькій кількості підписників. Всього сімсот вісім, уявляєте собі, і вже синя галочка, навіть не купувала. І скажімо так, що я знайшов ще одну галочку на позначці п'ять тисяч триста вісімдесят три підписники. Ну, це, можна сказати, я вже досить багато бачив таких аккаунтів. Я не гуглив, ну, тобто, я хочу зробити висновок. Скоріше за все, функція ще навіть не запущена в тій же Австралії і Новій Зеландії. Тому будемо чекати, буду трішечки моніторити так само систематично, заходити, перевіряти і підписуйтесь на мій інстаграм. Я буду викладати, викладати туди, туди актуальні новини стосовно цієї теми. І як тільки ця функція буде доступна, якщо вона буде доступна у нас, ви одразу ж про це дізнаєтеся у моєму інстаграм, тому що ви побачите там галочку над моїм нікнеймом або <clears throat> ім'ям в інстаграм. Вже не зроблено в фотошопі. І я хочу вам сказати, що в мене на сьогодні все. Я дуже вдячний тобі за перегляд. Якщо ти ставиш мені лайки, пишеш коментарі, ви дійсно дуже сильно мене підтримуєте, дуже багато теплих слів. Для мене це, як би то банально не звучало, дуже багато значить. Дякую вам. Поширюйте моє відео своїм друзям, знайомим, тим, хто заробляє гроші в інтернеті, тим, хто хоче заробляти гроші в інтернеті. В мене є особисте навчання для підприємців, як привертати клієнтів до свого бізнесу. І в мене є окреме навчання для таргетологів, як заробляти європейську зарплатню від вісімсот доларів в місяць на таргетованій рекламі. Вдома за макбуком відкрив, бабки капнули, закрив. Ну все прям як у інфоциганів, тільки трішечки піднапрягтися треба. Навчання від А до Я. За ручку буду вести, тому звертайтеся прямо до мене в Дірект. Дякую вам.